Розпорядження голови облдержадміністрації. До першого травня ми маємо привести всі братські могили, обеліски, пам'ятники і прилеглі території, щоб з першого по десяте травня проходили великі свята вшанування наших ветеранів і вшанування пам'яті всіх, хто загинув ці роки. сьомого травня відбудеться е, відвідування керівництвом області, міст і наших район, районних центрів ветеранів, які перебувають в лікарнях і в госпіталі. сьомого травня і відбудуться зустрічі керівництва області і представників обласної, районної, міських організацій ветеранів України. сьомого у нас день духовної музики і день духових е, оркестрів. Ми маємо зробити так, щоб сьомого починалося свято яскраво і гучно, так, щоб відчулася радість і святкування. восьмого травня підуть у всіх селах, районах, містах покладання квітів до пам'ятників і меморіалів. В тому числі і до ком- меморіального комплексу в селі Ковалівка і Кургану Слави в місті Нова Одеса. Тут і планується в цей день багато масових заходів молодіжного напрямку. дев'ятого травня о десятій годині на покладання квітів до меморіального комплексу, комплексу Ольшанського. Це буде мітинг-концерт зразу і протягом всього дня масові гуляння. Підключаються під це все вищі навчальні заклади. Це будуть молодіжні програми, це будуть фольклорні програми, це будуть пісні того часу. І тому зранку до вечора це будуть масові гуляння в наших парках відпочинку і на основних, е, основної нашої вулиці, вулиці Радянській.
Дякую, Михайло. Я вас прошу направити в електронному вигляді на в обласну раду перелік цих заходів, і ми, відповідно, депутатам на їх електронні адреси направимо, вони зможуть взяти участь у заходах і по своїх округах, і там, де вони будуть загально, загальнообласні. Дякую.